Рух підтримки закарпатських військових допомагає бойовим підрозділам, які розташовані на Закарпатті, які зараз в зоні бойових дій. Зокрема, організація створена ще у 2014 році як волонтерська ініціатива, і рух пожвавив свою діяльність з початку активної фази бойових дій в лютому цього року. Ми зараз відійшли від підтримки індивідуальних потреб бійців, переключилися на запити саме бойових підрозділів, частин і закриваємо більші запити від них. Ми зараз підтримуємо армію всіма засобами, які можуть їх зігріти, вилікувати від застуди і облаштувати якісь тимчасові приміщення, де вони перебувають. Це і плівки, і буржуйки, і протизастудні препарати. Ми вирішили залучити такий інструмент, як фандрейзинг, і співпрацювати з платформою «Велика ідея». Наш проект називається «Ні застуді на війні». Мета – зібрати кошти на 1000 упаковок протизастудних препаратів, а саме чаїв, тому що ми виокремили цю потребу ще на початку цього року. Це дуже зручно. Якщо солдат застудився, він відкриває пакетик з чаєм, заливає його кипятком і швидко може реабілітуватися і плюс зігрітися. Це комплексний препарат, який понижає температуру, може лікувати симптоми нежиттю, кашлю. Є різний спектр таких препаратів, але те, що він працює комплексно і швидко, то це дуже допомагає саме в таких умовах, в яких знаходяться наші солдати зараз. Допомогти нам в цьому можна дуже просто, декількома способами: або перерахувати кошти напряму на нашу картку руху підтримки закарпатських військових, і ми потім вже надсилаємо цей збір на платформу, або, що простіше, це напряму в платформі є лінк на «Задонатити», і ви можете надіслати суму і навіть підписатися на щомісячну підписку, щоб з вашої картки автоматично списувались кошти. Також, чим цікава фандрейзингова платформа, там можна обрати подарунки від нас. Наразі, я думаю, що всі волонтерські організації відчули це, що кількість допомоги зменшується і кількість донатів також знижується. Тобто це те, над чим ми працюємо активно.